Як визначити той самий оптимальний момент для збору врожаю?
Це цікаве запитання, тому що якщо ми вирощуємо в себе для себе, вдома на городі, наприклад, да, або в своїй теплиці, то зазвичай ми хочемо смачного помідора. Так? Тому вибирати треба, коли вже максимально закрашений плід. Якщо це рожевоплідні, то максимально 100% покриття рожевого відтінку плоду. Якщо це червоні, це, звісно, червоні, жовті — це може бути на межі між жовтим та помаранчевим кольором. Тобто саме колір буде сигналом для того, що потрібно вже збирати. Тобто весь плід дозрів. Якщо в плода присутні десь трішки ще зеленкувата буроватость якась, то ще можна почекати. В інших випадках, якщо ми кажемо про професійне вирощування, зазвичай плоди трішки раніше збираються, тому що для цих плодів потрібен час для транспортування, і вони за цей час самі дозрівають.